Макс, якщо з дівчиною 4 побачення, додому відмовляється прийти. Меркантильна. Це питання, чи ти кажеш, що вона меркантильна? Вранці написала, що захворіла і їй потрібно 600 гривень на аналізи. Я відмовив. Я погана людина? Ні, я вважаю, що якщо б у тебе з дівчиною були стосунки, так? І, ну, якщо з нею трапилось би якесь лихо, і може таке бути, що у неї нема 600 гривень, але треба гроші на аналізи, і ти там їй не допомагаєш. Ну тоді так, скоріш ти там погана людина, ніж хороша. Якщо якась тьолка, з якою у тебе було декілька побачень, у вас взагалі, ну, нічого ще нема. Взагалі нічого. Вона каже: чувак, дай гроші на аналізи. Погана людина тут вона, тому що їй повинно бути соромно це робити. Просити у чувака 600 гривень на аналізи. У чувака, з яким ти не маєш ні стосунків, ні сексу, нічого. Повинно бути соромно. Взяти кредит в банку, попросити у батьків, у друзів, у кого завгодно. І тільки на якомусь останньому, останньому місці у світі чувак, з яким у тебе було декілька побачень, з яким історія тільки зав'язується. Тому ти точно не погана людина, а її куди? К хуям.